Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Доброго дня, малята! Музичні хвилинки починаємо. Наближаються зимові різдвяні святки, коли колядники та щедрувальники ходять з хати в хату і бажають господареві, щоб в нього були здоров'я, гроші. А в селі бажають гарних врожаїв та щоб ягнята та овечки народжувалися, щоб господарі були багаті. Без колядки та щедрівки не минають жодні різдвяні свята, зокрема, не лише в Україні. Увесь світ підхопив нашу з вами українську щедрівочку і співають її вже понад сто років в усіх куточках світу. А знаєте, як поширилася наша щедрівочка? Поїхала Київська капела сто років тому виступати з концертами по всьому світі. І зараз український щедрик впізнають на всіх континентах світу. Сьогодні відомо понад тисячу варіантів пісні. Щедрівка – це народна пісня, а записав її Микола Леонтович, український композитор. Він записав її для нас та зберіг. Як ми розмальовуємо малюнок різними фарбами, щоб він став яскравим, кольоровим, так композитор оранжував цю народну пісню і розписав її на різні голоси. Послухайте.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрий, господарю, то дивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрий, господарю, то дивися на кошару,
там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Будеш грошей, Гроші, то голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Стала собі щебетати, господаря викликати, щедрик,
На прошлому занятті, дітки, ми з вами слухали сучасну колядочку. А хто її сьогодні впізнає по вступу? Як вона називається? Вірно, ця колядка називається «Хай закінчиться війна». Давайте ми сьогодні її з вами заспіваємо. Коляд, коляд, коляда, хай завершиться війна, будуть діти всі радіти, в Україні мирні жити, будуть діти всі радіти, в Україні мирні жити. Одягнемо вишиванку, заспіваємо колядку, повзуваєм чобітки, разом підем у танки, повзуваєм чобітки, разом підем у танки. Україну прославляймо, разом весело співаймо, ми всі сестри та брати, Україна, я і ти, ми всі сестри та брати, Україна, я і ти. Сьогодні, малята, ми вивчимо з вами перший куплет різдвяної пісні «Дзень-зелень». Про що ж в цій пісні співається? На Різдво Христове від хати до хати із вертепом діти йдуть колядувати. Колядувати – це віршик або пісню заспівати з гарними побажаннями добробуту, врожаю, благоустрію. А вертепом називався вуличний театр «Вистава», в якій приймали участь діти і дорослі. Вуличні актори залюбки в костюми наряжалися. Особливо любили козу водити, бо існувало таке народне повір'я: там, де коза потупцюється, потанцює, там вродить багатий врожай. Тож слухаємо, підспівуємо, запам'ятовуємо різдвяну пісню колядку «Дзень-зелень».
На Різдво Христове від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Колядуймо дзвінко, щоб світ звеселився, раді Україно, Христос народився. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Вчіть цю колядочку, продовжуємо готуватись до різдвяних свят. Сьогодні, малята, ми вивчимо з вами перший куплет різдвяної пісні «Дзень-зелень». Про що ж в цій пісні співається? На Різдво Христове від хати до хати із вертепом діти йдуть колядувати. Колядувати – це віршик або пісню заспівати з гарними побажаннями добробуту, врожаю, благоустрію. А вертепом називався вуличний театр «Вистава», в якій приймали участь діти і дорослі. Вуличні актори залюбки в костюми наряжалися. Особливо любили козу водити, бо існувало таке народне повір'я: там, де коза потупцюється, потанцює, там вродить багатий врожай. Тож слухаємо, підспівуємо, запам'ятовуємо різдвяну пісню колядку «Дзень-зелень».
На Різдво Христове від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Колядуймо дзвінко, щоб світ звеселився, раді Україно, Христос народився. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
А зараз з Ларисою Михайлівною затанцюємо веселий таночок, який називається «Різдвяна зірочка». Приготуйте такі сніжинки або паперові зірочки і будемо танцювати.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився, як чоловік пеленами у Бога оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Розумнички! До побачення, до нових зустрічей!